Шановні черкащани, як і обіцяв, ще одне відео вже тут зі стін Свято-Михайлівського собору, де ми приходимо помолитися за здоров'я наших рідних, а також за упокой. Сьогодні якраз роковини Героїв Небесної Сотні. І я хотів би декілька слів переговорити стосовно, зокрема, і діяльності Свято-Михайлівського кафедрального собору. Які є плани, що ми плануємо далі. Ви ж бачите, що потихеньку фактично парк ми приводимо до ладу. Парк буде місцем відпочинку і буде, я думаю, улюбленим місцем кожного черкащанина. Кожна людина в місті Черкаси приходить сюди, коли часи тривоги, коли якісь негаразди, та й гаразди, щоб помолитися дійсно за здоров'я своїх рідних, близьких. В принципі, так роблю і я. Що не дає мені спокою декілька днів. Декілька днів назад я помітив, що і тут, хто знає Свято-Михайлівський собор, тут ось знаходиться ікона Казанської Святої Богородиці. Хто гарно знає собор, дивіться, я зараз покажу, де це. Фактично це у правому вуглу ікона, яка була, за словами очевидців, подарована одним із високопосадовців, владиці Софронію. Для ікони був зроблений, ви бачите, оклад під розмір її.
І вона була до недавнього часу якраз тут. Ще при покійному владиці Софронії вона була. Що ми маємо зараз? Після того, як покерували дехто у нас попередники. Дивіться, це не ікона, а це фактично просто надрукований, бачите, я пальцями зараз торкаю, просто надрукований банер. Це була ікона. Так що такі справи. Друзі, я звертаюся до, як правильно сказати, попередників чи до всіх наших знайомих, до тих людей, які дорожать пам'яттю владики Софронія. Я розумію, що Феодосій Снігирьов, який просто приїхав сюди і зрозуміло, що робив свою справу. Друзі, я хотів би, щоб ви усвідомили, що цю ікону потрібно повернути. Повернути заради пам'яті владики Софронія. Я звертаюсь до Феодосія Снігирьова, до всіх священників, які були тоді. Я думаю, що ви знаєте, де ця ікона, і вона вам не належить, друзі. І ви повинні її повернути на місце, якщо ви хоч трохи поважаєте покійного владику Софронія, друзі. А ми будемо робити свою справу. У храмі і далі буде звучати українська мова. Храм буде розвиватися. Ви бачите зараз, як потихеньку наводяться порядки, в тому числі і тут, ці святі обителі, і біля храму, і до храму з кожним днем приходить все більше і більше людей, які розуміють, що в Україні повинна бути єдина помісна українська церква, друзі. Всім віка й здоров'я. Дякуємо Збройним силам України. Дякуємо всім свідомим українцям. І слава Україні! І ми переможемо!